А як ви вважаєте, а якої національності корінний одесит?
Ну, наверное, все-таки больше евреи, да.
Єврей.
Native speaker, native citizen. What's that?
Є, є, є.
А, двадцать пять поколения нам в помощь. Одесситов. И вам будет к- коренной, root.
Це як чим більше поколінь, тим. А, а хто він за національністю вважається?
Більше не значить краще. <laughs>
Ну от, а хто за національністю, от як ви думаєте?
Как вам сказать? М,
Ну, от, типу, є киянин, да, він живе в Києві. Він за національністю там українець, наприклад. Є одесит, він живе в Одесі. Хто він за національністю?
Вы хотите сказать, чтобы я сказал татарин? То, что было до Екатерины Ф- Первой, э, ой, я извиняюсь, второй?
Ні.
Когда здесь э, э, евреи, арабы,
Ні.
Разные национальности в Одессе, все национальности, по-моему, Европы соединились.